Магнітне поле – це особлива форма існування матерії. До сьогодні ми не знаємо, з чого воно складається, але ми можемо спостерігати явище, яке викликає ось це магнітне поле. Ми не можемо його побачити, почути, послухати нашими органами, але є цілий, цілий ряд явищ, які стверджують про те, що магнітне поле є. Одним із таким явищем являється те, що магнітне поле діє на провідник із струмом, який знаходиться в цьому полі. Силу, з якою магнітне поле діє на провідник із струмом, називають силою Ампера. Дослідним шляхом було встановлено, що величина сили Ампера може бути визначена як добуток магнітної індукції Б, сили струму в провіднику, довжина прямої ділянки провідника і на синус кута між вектором магнітної індукції і напрямом струму в провіднику. Всяка сила, а також сила Ампера, вона векторна величина і має напрям. Напрям сили Ампера визначають за допомогою правила лівої руки. Ліву руку розполагають так, щоб вектори магнітного поля, силові вектори, вектори індукції магнітного поля входили в долоню лівої руки. Чотири пальці ставлять по напрямку струму, тоді відтягнутий на дев'яносто градусів, дев'яносто градусів великий палець покаже напрям сили Ампера. Ось тут на цей провідничок діє сила Ампера, і під дією цієї сили Ампера провідник буде рухатись вліво. Ну або на цьому досліді. І це все встановлюють дослідно. Не важко помітити, що якщо помістити провідник у вигляді рамки, то треба буде розглянути сили, які діють на окремі ділянки цієї рамки. Давайте розглянемо рамку, яка підключена до джерела струму, тобто по рамці потече струм, як відомо, струм тече від е, плюс. Він потече ось на цій ділянці в такому напрямку, на цій ділянці в такому напрямку, ось тут в такому напрямку, ось тут в такому напрямку. Таким чином ми бачимо, що у нас, коли провідник не прямий, а якось зігнутий, то треба просто знайти ділянки і на кожну ділянку окремо подивитися, як діє сила Ампера. Ну, наприклад, давайте подивимося.
Ну, давайте розглянемо ось таку рамку, яка підключена до джерела струму, і розглянемо, як по цій рамці тече в різних ділянках її струм. Ось тут струм тече ось так, бо е, відомо, що вважається, що струм тече від плюс до мінуса. На цій ділянці струм тече вправо, на цій ділянці струм тече ось так, на цій ділянці струм тече ось так, на цій ділянці струм тече ось так, ну і так далі. Тепер для кожної цієї ділянки ми можемо е, застосувати правило лівої руки. Наприклад, для ділянки А Д. Значить, але помітимо, що тут е, неможливо так розташувати долоню лівої руки, щоб е, силові лінії входили в долоню, а чотири пальці були направлені вздовж струму. І тоді згадаємо, що величина сили Ампера дорівнює добутку індукції на силу струму, довжину і на синус кута між струмом і напрямом. Ми бачимо, що синус кута тут буде нуль, тому що у нас струм направлений вправо і силові лінії направлені вправо від е, північного до південного, від N до S. А синус нуля дорівнює нулю. Тому на ділянку А Д сила Ампера взагалі не діє. На е, ділянку е, Д С е, неважко е, побачити, що сила Ампера буде направлена донизу, так як тут показано. Дійсно, якщо ліву руку роз, роз, розташувати так, щоб силові лінії входили в долоню, а чотири пальці були направлені так, як тече струм на цій ділянці, то великий палець буде направлений вниз. На ділянку С К сила Ампера дорівнює нулю, на ділянку К А сила Ампера направлена догори. Як ми бачимо, то ця рамка під дією сили магнітного поля, сила Ампера, починає обертатися. Але за, можна помітити ще одну цікаву річ. Коли рамка стане перпендикулярна силовим лініям, то і на ділянку А Д буде діяти сила Ампера, яка буде направлена, якщо застосувати правило лівої руки, то вона буде направлена до нас. І на ділянку К С буде направлена сила Ампера, яка направлена від нас. Таким чином, під дією сил Ампера ця рамка не буде обертатися, якщо вона так буде розташована, але сили Ампера будуть її на, деформувати, розтягувати. Таким чином, сила Ампера, яка заставляє обертатися цю рамку, вона змінює свій момент, і тому рамка буде обертатися не з постійною швидкістю. От. Ну і взагалі, якщо вона почне в цьому положенні обертатися, то до цього положення додає вже з якоюсь швидкістю, і далі за інерцією вона просунеться на більший кут, і сили знову будуть діяти на рамку і будуть її вертати назад. І тому рамка буде такі коливання відбуватися в магнітному полі. Але ми зараз не про це, ми про силу Ампера, де її можна застосовувати. Так ось те, що якщо рамку закріпити якимось чином в магнітному полі і пропускати по ній струм, то рамка буде обертатися, і зрозуміло, що оцей обертальний момент, він буде зв'язаний з силами Ампера, його легко розрахувати. І е, можна показати, що максимальний або найбільший обертальний момент дорівнює B і S, де S – це площа цієї рамки. Це використовується в приладах електромагнітної системи, де е, головною діючою частинкою являється така рамка, до якої е, прикріпляється стрілочка, і стрілочка рухається по шкалі, а ця шкала вже вимі-, дає можливість виміряти якусь величину, яку пов'язують з силою струму. Ось це основне використання сили Ампера. Ну і зрозуміло, що сила Ампера – це та сила, яка заставляє рухатися якір електричного двигуна. Крім сили Ампера, сили, з якою магнітне поле діє на провідник із струмом в ньому, є ще магнітна сила, яку називають сила Лоренца. Сила Лоренца – це сила, з якою магнітне поле діє на заряд, що рухається в магнітному полі. Ось. І величина сили Лоренца знаходиться за такою формулою Q B V синус альфа, де Q – це заряд, який рухається в магнітному полю, B – індукція, V – швидкість заряду, а кут альфа – це кут між вектором е, швидкості і вектором магнітної індукції магнітного поля. Величина е, знаходиться за цією формулою, можна сказати, що це закон Лоренца. Ось, а напрям за правилом лівої руки. Якщо ліву руку треба розположи-, розташувати так, щоб силові лінії магнітного поля входили в долоню, чотири пальці по напрямку швидкості, а відтягнутий на дев'яносто градусів великий палець, палець покаже напрям сили Лоренца. Слід помітити, що так як сила Лоренца перпендикулярна вектору швидкості, то вона ж величину швидкості не змінює, а змінює тільки напрям. Тому під дією сили Лоренца заряд починає рухатись по колу. Ну і якщо заряд влітає перпендикулярно до силових ліній, то він рухається по колу, а якщо заряд влітає під е, якимось кутом, то швидкість завжди можна розкласти на перпендикулярну складову тобто складову тої швидкості, яка перпендикулярна до силових ліній, і паралельну до силових ліній магнітного поля. Тоді у нас заряд рухається по колу і рівномірно, тому що в паралельному напрямку магнітне поле не діє, і виходить така спіраль або гвинтова лінія. Тобто під дією сили Лоренца заряд магнітного поля може рухатись по колу, це якщо він літає перпендикулярно до силових ліній, або по гвинтовій лінії. Ось це називається крок гвинтової лінії. Це на заряд робить один виток. Ну, якщо розписати силу Лоренца і застосувати закони Ньютона, враховуючи, що тіло, рухаючись в перпендикулярному напрямку, воно має доцентрове прискорення, то легко показати, що період обертання заряду, не звертаючи уваги, як він влетів в магнітне поле перпендикулярно чи під якимось кутом, не залежить від величини швидкості, а залежить тільки від маси частинки, її заряду і індукції магнітного поля. Саме на цьому побудовані прилади, які на сьогоднішній день вважаються самими точними, самими, е, ну, такими, це зверхнауки е, приладів. Це синхрофазотрони або циклотрони, в якому ось тут є джерело заряджених частинок, які вилітають і, е, рухаючись по колу, а так як е, час їх руху в колі зрозумілий, то між цими двома дуантами, двома частинками, значить, е, періодично включають електричне поле, і швидкість частинок збільшується, збільшується, і вони вилітають. Е, тут можуть е, в таких приладах частинки розганяються до швидкості, е, близьких до швидкості світу, світла. Ну і самий точний прилад – це мас-спектрометр, в якому знаходять масу або відношення заряду до маси. Ось ця частина називається електромагнітним фільтром. От в цій частині створюються взаємно перпендикулярні електричне і магнітне поле, а е, заряджений йон, ну, іонізований атом або молекула частинки прискорюється і вилітає звідси, але попадає от на вихід з цього е, фільтру тільки ті частинки, які мають конкретну швидкість В. От. Бо, бо інші частинки з іншою швидкістю, вони е, не попадають в, в ось цей отвір, а далі вони попадають в магнітне поле. Так як сюди попадають частинки тільки з певною швидкістю, то знає цю швидкість і, вимірюючи радіус, по якому вони рухаються, можна знайти відношення маси до заряду або масу, якщо відомий заряд. Ось це самий точний прилад на сьогодні, який вимірює. З допомогою цих приладів були визначені маси основних хімічних елементів і їх ізотопів.